Радий усіх вітати. Сьогодні нелегкі часи в державі, і важко було мені прийняти рішення погодитись на таку відповідальність у сьогоднішній момент, але разом з тим, з вашою підтримкою, сподіваюся, що ми виконаємо усі завдання, ми забезпечимо більшу прозорість прийняття владних рішень, будемо сприяти більшому контакту влади та громадськості, будемо викорінювати корупцію, будемо боротися з хабарництвом і будемо робити все для того, щоб покращити соціальну та економічну ситуацію на Рівненщині. Сподіваюся на вашу підтримку і розуміння.
А я коли говорю про Росію, я не кажу про простих людей, про росіян, про тих мислячих людей, які б хотіли з імперії перетворити Росію на національну російську державу. Так от, керівництво російської держави розуміє, що в подальшому воно втрачає в геополітичних іграх, і тому затіяло те, що на сьогоднішній день затіяло. Думаю, всі ви усвідомлюєте, що в цей час ми як ніколи повинні бути сконсолідовані. Тому я тільки можу закликати, закликати всіх незалежно від конфесійної приналежності, партійної приналежності, від етнічних, етнічної приналежності, бути всім сьогодні воєдино, докласти зусиль до того, щоб на нашій землі панували мир, спокій. Я щиро прагну, аби, зокрема, на моїй рідній Рівненщині було добре порозуміння між владою і громадянським суспільством, про що новопризначений голова обласної адміністрації тільки що говорив. І щоб в самій владі було добре порозуміння між різними гілками. Як до недавнього часу голова Івано-Франківської обласної ради, я дуже добре знаю, яка ціна є доброго порозуміння між виконавчою гілкою влади і місцевим самоврядуванням. Не тільки обласною радою, а всією системою місцевого самоврядування. Бо якщо ми говоримо про демократію, то місцеве самоврядування це є і є найяскравіший вияв безпосередньої демократії. Тому я бажаю плідної, хорошої, доброї співпраці між обласною адміністрацією і обласною радою, між обласною адміністрацією і системою всіх рад області. І це буде на користь всім, і обом гілкам влади, і всієї громади Рівненщині. Я бажаю доброї співпраці між обласною адміністрацією і силовими структурами, управлінням внутрішніх справ, прокуратурою, управлінням без... Служби безпеки, судовими органами. Бо сьогодні, як ніколи, суспільство потребує справедливості. І соціальної справедливості, і людської справедливості, і національної справедливості. Тому можу тільки побажати успіху Вам, пане голово, у вашій роботі і консолідації зусиль всієї громади Рівненщини для блага Рівненщини. А я, з свого боку, щиро прагну, аби моє рідне Полісся на Рівненщині процвітало як заможний, безпечний і добрий для життя край. Дякую вам. Слава Україні!
Шановні журналісти, якщо є декілька запитань до віце-прем'єра чи до мене, зараз ми можемо це зробити. Усім дякую, що прийшли. Е, однозначно, що ми за, протягом найближчих кількох днів проведемо зустріч е, з представниками громадськості, проведемо зустріч з представниками е, політичних партій, які активно діють на Рівненщині. Мається на увазі, в першу чергу, це мають бути проукраїнські політичні партії, які відстоюють національну ідею і е, налаштовані патріотично. От, і е, будемо налагоджувати максимальну, будемо налагоджувати максимальну співпрацю. От, так само, якщо буде потрібна додаткова інформація для журналістів стосовно перших кроків там чи е, е, стосовно моєї біографії, так само найближчими днями е, я дам відповіді на усі запитання. От, е, якщо буде потрібно, влаштуємо окрему прес-конференцію. Дякую за увагу.
Подали квіти, напевно, треба пана голову привітати, ні? Вітаю, успіху! Успіху! Я можу тільки побажати в добру путь і з Господньою допомогою. Чи є запитання?
Запитання до вас чи до голови?
Будь ласка, до кого потрібно?
Якщо можна, Наталка Пастухова, Рівне. Скажіть, будь ласка, чи ваша кандидатура була узгоджена з Рівненським майданом, і чи ви є військовозобов'язаний, де ви служили?
Е, Я не є військовозобов'язаний, от, і кандидатура визначалася, кандидатура узгоджувалася з виконуючим обов'язки президентом, от, і з Кабінетом міністрів.
А з Рівненським майданом ні.
Не узгоджувалася.
Я думаю, знайдете порозуміння. Прошу.
Інна Білецька, Інтер. Сергій Леонідович, коли ви збираєтесь на Майдан до людей вийти? І чому прес-конференція за кілька днів? У нас запитань зараз дуже багато, ми їх не задамо так швидко.
І за кілька, мається на увазі протягом кількох днів, а не за кілька днів. Якщо потрібно, ми можемо зробити то прямо е, завтра, там в найкоротший час. Але справа в тому, е, прошу розуміння, мені потрібно зараз війти максимально в курс справи і налагодити, е, налагодити трошки діяльність апарату. Усі відповіді, я буду абсолютно відкритий, усі відповіді всі отримають.
А на Майдан?
На Майдан так само, якщо е, зараз сьогодні ми будемо встигати, от, так само, напевно, що прямо сьогодні, але е, самі розумієте, що дуже, дуже зараз е, щільний графік, от, е, дуже на даний момент складна ситуація в державі, я обов'язково так само вийду і звернуся до людей.
Анна, можна? Анна Махно, телеканал ЗІК. Які ваші перші кроки будуть на новій посаді?
В першу чергу, я, я, оголосив, я вже оголосив такі напрямки. От, стосовно детальних кроків, тобто я на даний момент оголосив стратегічне бачення, що ми будемо робити. Стосовно тактичних кроків, прошу так само, всю інфо, вся інформація буде отримана, от, але е, потрібно буквально декілька, е, декілька годин, днів там, е, для того, щоб усе е, структуризувати. Тому що навіть той, той самий процес призначення відбувався надзвичайно стрімко.
Влад Ісаєв, Рівне вечірнє. Е, Скажіть, будь ласка, чи є у вас управлінський досвід, чи призначення ваше було просто призначенням по квоті «Свободи»?
Управлінський досвід маю. Я протягом п'яти років керував приватним підприємством, ну, такої середнього розміру, мається на увазі, маю управлінський досвід, от, маю досвід державної служби, працював помічником-консультантом народного депутата України Олега Осуховського.
Антоніна Торбич, портал «Четверта влада». Ну, все ж таки коротко свою біографію розкажіть, щоб люди вже сьогодні знали, хто керуватиме областю.
Добре, добре. Народився п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на Хмельниччині у місті Полонному. В звичайній родині. От, мама моя пропрацювала все життя бухгалтером, мій батько Леонід Михайлович працював машиністом бурової установки. Тобто звичайна українська родина. От, навчався в Острозькій академії, закінчив бакалаврат, пізніше магістратуру за гуманітар, гуманітарний факультет, спеціальність історія. Після того перебував на докторську, на докторській програмі, навчався в Республіці Польща, от, Академія гуманістична імені Олександра Гейштора. От, після закінчення докторської програми повернувся в Україну, от, і продовжив, продовжив тут, пробував втілювати свої отримані навики уже на практиці, зокрема в політичній діяльності. Є депутатом Острозької міської ради, головою фракції Острозької міської ради, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Острозькій міській раді. Так само є головою постійної депутатської комісії з гуманітарних питань в Острозькій міській раді. От, одружений, виховую доньку, проживаю у місті Острог. Так само ще одне місце роботи, де я працював за сумісництвом, це викладач Національного університету Острозька академія, кафедра політології, викладач політологічних дисциплін.
Запитання, чи на даний час е, вже погоджені е, прізвища заступників? Якщо так, чи можете поділитися?
Це питання ще не розглядалося. Як тільки будуть погоджені, ми в найкоротші терміни про це повідомимо.
Ви сказали, що в дуже короткий термін відбувалось погодження вашої кандидатури. Хто ще претендував на посаду голови О Д А, крім вас?
Мені така інформація невідома.
Я тільки можу додати, що в короткі терміни, бо час не чекає на дуже довге затягування кадрових призначень. Ситуація в Україні дуже дестабілізована, і чим скоріше будуть призначені керівники, тим краще буде для нас всіх.
У мене запитання, скоріш за все, до віце-прем'єра. Скажіть, будь ласка, от зараз так швидко у нас попризначали в Україні е, керівників облдержадміністрації. Їм якісь настанови давали з приводу того, як діяти саме в такій ситуації, коли є загроза зовнішньої агресії? Ну, тобто на це зверталася увага?
Єдина настанова – моментально приступити до виконання обов'язків, моментально розібратися у своїх повноваженнях, в структурі і всіх проблемах, от, економити кожну копійку коштів, припинити будь-які тіньові схеми, оборудки, розкрадання коштів. Бо сьогодні ми зіткнулися з фактом, що сьогодні ми змушені ті копійки, які ще залишилися на денці розкраденого бюджету, в першу чергу спрямовувати для забезпечення нашої армії. Це є запорукою нашої національної безпеки. А не як в цивілізованих державах думати, щоби, перш за все, скажімо, забезпечити соціально незахищених людей, бюджетників і тому подібне. Тому ви розумієте, яка ситуація. Треба надзвичайно швидко вникати в курс справ, бути мобільним, дисциплінованим, чітко виконувати накази, от, і погодити всі свої дії з силовими структурами.
А тепер у мене до голови облдержадміністрації запитання. Скажіть, будь ласка, як ви бачите свою співпрацю з обласною радою, зважаючи на те, що ще буквально в п'ятницю президія облради оголосила, що буде звертатися, ну, про те, щоб виконкоми створювати, так, при облрадах. Тобто, я так розумію, що в п'ятницю не йшлося про посаду голови облдержадміністрації, так.
Не йшлося.
От. І з нашими депутатами, частина з яких, ну, більша частина останнім часом не з'являлася на сесії обласної ради під час останніх.
Завтра,
Тобто, якою ви бачите цю співпрацю?
завтра, починаючи з самого ранку, я буду займатися якраз консультаціями з керівництвом обласної ради і з депутатами, з лідерами фракцій.
А, а ті, що були раніше, ну, ті, ті провладні, до тої влади лояльні.
Ну, у нас на Рівненщині, на жаль, склалася така ситуація, що, незважаючи на те, що більшість, якщо брати пропорційний сегмент виборчої системи, більшість голосує за опозиційні партії, але, наприклад, по тому мажоритарному сегменту, на жаль, пройшли представники партії, яка на сьогоднішній день абсолютно себе дискредитувала. От, і так сталося, що у Рівненській обласній раді якраз більшість депутатів – це представники тої, так би мовити, бувшої провладної більшості. От, е, Ми не можемо на даний момент переформатувати ту раду, тому що це розпускати, призначати нові вибори. Ви самі розумієте, що тут довгий процес.
Але буде тяжко, мабуть.
А сьогодні такий час, що потрібно, що потрібно в максимальні терміни прийняти усі необхідні для забезпечення життєдіяльності краю рішення. І, відповідно, будемо проводити консультації і з представниками тих груп для того, щоб вони сьогодні проявили патріотизм і підтримали ті рішення, які будуть пропонуватися, які будуть пропонуватися нами.
Запитання?
Я з даного приводу хотів би додати, я думаю, що ви розумієте, що формування народних рад, а при народних радах виконкомів, це був вимушений крок в протиборстві з режимом Януковича, коли він демонстрував повну зневагу до намагань стабілізувати ситуацію в державі. Сьогодні слід, перш за все, діяти жорстко в умовах чинного законодавства. При цьому, як голова до недавнього часу Івано-Франківської обласної ради і е, переконаний прихильник розвитку і повноцінного надання прав місцевому самоврядуванню, е, мова буде йти про реформування місцевого самоврядування, про повернення до стану тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли обласні ради, районні ради мали виконавчі комітети. В такому разі в нас буде ліквідована структура районних і обласних адміністрацій, натомість на місцях будуть представники президента, або, можливо, ці функції буде мати прокурор, який буде слідкувати за, за дотриманням загальнодержавної політики і тих розпоряджень, які видає президент України. От, але до цього треба рухатися, причому я знаю, що е, років, напевно, зо три вже існує законопроект е, про реформування місцевого самоврядування. Режимом Януковича він не подавався для прийняття, бо це означало децентралізацію влади. Ми сьогодні вважаємо, що децентралізація влади шляхом передання повноважень виконавчим органам місцевого, місцевих органів самоврядування – це є той шлях, який добавить самоврядуванню, який добавить демократії і стабілізації ситуації на місцях. Це будемо робити.
А на ваш погляд, скільки часу треба до цього рухатися? Ну, звісно, умови такі, що важко прогнозувати, але орієнтовно.
Ну, я зрозумів. Зрозуміло, що не в один день, але ще можу сказати таке. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що сьогодні вимога а, загалом суспільства є повне перезавантаження влади. Якщо ми прийняли вже закон про дочасні вибори президента, то сьогодні наступна вимога – провести вибори органів місцевого самоврядування. Причому, ви розумієте, якщо ми повернули Конституцію до стану дві тисячі четвертого року, то за цією Конституцією органи місцевого самоврядування мають повноваження чотири роки. Чотири роки виповнюються в цьому році, тому цілком прогнозовано, що осінню цього року можуть бути вибори до органів місцевого самоврядування. Це перше і друге. Цілком прогнозовано, що після виборів президента наступлять дочасні вибори і Верховної Ради України. І коли ми таким чином перезавантажимо всі системи, виборні системи влади, ми тоді можемо говорити, що на нових основах почнемо розбудовувати демократичну соціальну правову державу.
Дозвольте. Е, Пане голово, скажіть, будь ласка, е, на, про перспективи виконавчої влади місцевого самоврядування зрозуміло на даному етапі. Ви будете клопотати перед обласною радою про повернення делегованих повноважень, які були зараз забрані в обласної адміністрації?
Е, Ми будемо вирішувати це спільно е, з депутатами обласної ради.
Ваша позиція яка?
Моя позиція, що на даний момент все має залишатися в рамках чинного законодавства. Як тільки будуть введені зміни в законодавство, тоді будемо приводити е, структуру відповідно до нових змін.
Я насправді думаю, що це питання налагодження добрих взаємин обласної ради, обласної адміністрації, взаємин, які б сприяли тільки добру мешканців краю, а не перетягнення владної ковдри.
Е, Пане голово, е, ще одне питання. Через три місяці вибори президента. Відповідно, після виборів президента знову доведеться повертатись до питання е, призначень голів адміністрації. От, е, як ви вважаєте, наскільки може бути ефективною ваша робота за ці три місяці? Чи, можливо, є якісь домовленості про більш тривалий термін перебування на цій посаді?
От якраз це і є ось тим стимулом, який має дати поштовх для того, щоб максимально продемонструвати ефективність. От, тому що зрозуміло, що цілком прогнозовано, що після виборів президента можливе перепризначення е, чи деяких голів обласних державних адміністрацій, чи, можливо, і всіх. От, і, відповідно, результати потрібно показувати з першого дня.
А я можу тільки процитувати слова керівника уряду Арсенія Яценюка. Всі, хто сьогодні згодився чи бути членом уряду, чи головою адміністрації, є політичні смертники. Але комусь на це відповідальність треба брати.
Е, Маленьке технічне запитання. Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що в нас немає президента, в нас є виконуючий обов'язки президента. Е, Чи правильно називати голову адміністрації, який є представником президента, він є виконуючий обов'язки голови адміністрації?
Він є голова обласної адміністрації.
При В О президента він є голова адміністрації, так?
Він є головою обласної державної адміністрації. Я думаю, що ви всі, всі ми прекрасно розуміємо контекст сьогоднішніх подій. Або залишити країну некерованою, або максимально докласти зусиль у межах чинного законодавства, щоб відновити керованість державою і системою влади на місцях.